15 серпня відзначається Всесвітній день гуманітарної допомоги. В рамках акції «З піснею до перемоги» комунальне підприємство «Парки Одеси» проводить святковий концерт. Благодійна організація «Я допоможу» також приготувала безліч подарунків, розваг та призів.
Сьогодні у непрості для нашої країни часи ми щасливі, що маємо змогу музикою та піснями підтримувати і надихати один одного. І вкотре з величезним задоволенням долучаємося до мистецької акції «З піснею до перемоги», організованої комунальним підприємством Одеської міської ради «Парки Одеси».
Зростає рядом з нами свята рідна земля, молодь України, за нами майбуття. Злітають в небо жовто-блакитні прапори. Ми молодь Україна і українці ми. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.